Вони допомагають усім, хто цього потребує. Місто добра розширює свої межі. Тепер для важкохворих діток свої двері відчинило паліативне відділення. Тут команда професіоналів своєї справи робитиме усе можливе, аби малеча почувала себе дедалі краще. Більше подробиць у наступному матеріалі. Ідея побудувати хоспіс виникла у вересні 2022 року, коли до міста добра приїхали діти з одеського дитячого будинку. Тоді ж з'ясувалось, що там залишились важкохворі діти, яких не було куди евакуювати. Однак така ситуація виникає у багатьох містах, розповідає Марта Левченко.
Оскільки ми побачили, що дуже багато дітей, які евакуйовуються, і багато мам з дітьми, які мають на руках важкохворих дітей, які потребують цілодобового медичного догляду, не мають якісного місця, де вони могли б евакуюватися і бути в безпеці, і могли отримувати ті медичні послуги, які дітям потрібні. Тому ми отримали медичну ліцензію, збудували новий корпус і сьогодні відкриваємо наш реабілітаційний центр, представляємо нашу медичну команду, відкриваємо паліативне відділення для важкохворих дітей.
Паліативне відділення розраховане на 20 дітей, включно із мамами. Тут для них створені найкращі умови, зауважує засновниця міста добра Марта Левченко.
Ми облаштували кімнати для важкохворих дітей старшого віку, для малюків до 3 років. Маємо сімейні кімнати для мам та дітей, маємо бомбосховище, без якого зараз неможливо бути, маємо ігрові і маємо скляну терасу, де завжди діти можуть перебувати і бачити і сніг, і дощ. Це те, про що ми мріяли, нам вдалося. І маємо також прекрасний сад, куди діти можуть виноситись прямо на ліжках чи на кріслах. Маємо багато обладнання.
Відкриття такого хоспісу стало можливим завдяки благодійникам. Амбасадорка міста добра Анна Кобилярц часто залишалась тут жити, а тому вважає його своїм другим домом.
Today I'm here because of
Сьогодні ми на відкритті медичного центру, і я дуже рада, що я є тут з усіма, кому важливий цей проєкт, тому що це медичний центр для дітей з важкими діагнозами, яким потрібне термінове лікування та реабілітація. Тому це ніби здійснилася мрія. Тому я дуже рада бути тут сьогодні.
So I'm very happy to come to be here today.
У медичному центрі лікарі виконуватимуть велику кількість функцій і задач, аби тільки стан малечі покращувався з кожним днем.
Перш за все, це у нас буде догляд за дітками паліативного профілю. Так, у нас на них буде близько 20 діток. Відповідно, по кількості дітей у нас буде укомплектовано медичним персоналом. Це медичні працівники різних ланок. Головне наше ядро нашого, скажімо так, надання допомоги – це лікарі-педіатри, неврологи та дитячі анестезіологи. У нас сформована дуже професійна, дуже класна, молодіжна, з досвідом команда, яка є Профі, да, в напрямку паліативної допомоги.
Марта Левченко зауважує, до благодійної справи може долучитись кожен.
Нам бракує таких, знаєте, необхідних дрібниць. Це величезний перелік ліків, які повинні бути, тому що обладнання є, потрібні ліки, перев'язочні матеріали, гігієни багато потрібно, постелі багато потрібно. Є ще обладнання, якого в нас немає, без якого нам буде дуже важко працювати. Потребуємо перинатального харчування, а також інфузійних систем для перинатального харчування. Це для дітей, яких встановлені гастростоми. Потребуємо ще концентраторів кисневих.
На досягнутому доброчинці не планують зупинятись. Місто добра і надалі буде розширювати свої межі, аби прийняти та допомогти більшій кількості людей. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.